Хотілося б застановитись над деякими питаннями на основі Біблії, які ще також розділяють народ, який зветься іменем Свідки Єгови, як це було сказано в попередній темі. І всі народи також, які звуться християнами. Ті питання глибоко розділяють нас. Наприклад, такі питання, як поклоніння образам, почитання їх, обожествляння їх, поклоніння хресту, тобто на якому нібито Христос був розп'ятий, і також різні обряди та різні свята, які свідки Єгови не практикують. По якій причині? Хотілося б розглянути це на основі Слова Божого, Біблії. І, наприклад, до уваги в першу чергу візьмемо таке питання, як про хрест. Так? Сьогодні бачимо в кожній релігії, чи то католицька, чи то православна, так? Бачимо, що питання за хрест дуже є болюче, і як це так не почитати хрест, тобто то оруддя, на якому був розп'ятий наш Спаситель, його не брати до уваги як предмет якогось поклоніння. Так? І в першу чергу є такі закиди на те, що свідки Єгови стверджують, що Христос не був розп'ятий на хресті, а був розп'ятий просто на дерев'яному стовпі. У Біблії згадується два моменти. Перший момент говорить, що він був розп'ятий на хресті. Другий момент говорить, що був просто на дереві розп'ятий. І знаєте, про ці моменти можна спорити безконечно. Для початку зачитаємо, де це записано, потім продовжимо. Наприклад, у посланні до Колосян, другий розділ, чотирнадцятий вірш пише так. «І знищивши рукописання на нас, що наказано було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті». Біблія нас навчає, що той закон, який був даний ізраїльському народу, був Христом виконаний. І тут уже апостол Павло каже, що він був прибитий разом з Христом уже на хресті, не на стовпі. Другий момент ми зустрічаємо у Дії апостолів, п'ятий розділ, тридцятий вірш. Читаємо такі слова.
Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Вже навіть не каже, що розп'явши на дереві, чи повісивши на хресті, але повісивши на дереві. Дуже важливий момент є такий, що в Старому Завіті, а саме у повторенні закону, тобто це є п'ята книга Мойсея, двадцять перший розділ показує нам те, що всякий грішник або той проклятий, він був повішений на дереві. От зараз про це зачитаємо. А коли буде на кому гріх смертельного присуду, і буде він убитий, і ти повісиш його на дереві, то труп його не буде ночувати на дереві, але конче поховаєш його того дня, бо повішений Боже прокляття, і ти не занечистиш своєї землі, яку Господь Бог твій дає тобі внаслідок. Зауважте цей вірш і зауважте паралель, яку згадує апостол Павло, послання Галатам три тринадцять. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано, тобто, що ми читали, проклятий усякий, хто висить на дереві. Бачимо, то є докази тої справи, що Христос по тих законах, які були в жидів, він був нібито повішений просто на стовпі, на дереві, так? Але також історія свідчить про те, що Рим, який був язичний, який поклонявся багатьом всяким різним богам, він також використовував хрести для розп'яття всяких грішників. Тому такої, знаєте, скрупульозної причини нема докопуватись, де був Христос розп'ятий. Тому що Біблія показує як слово хрест, так і просто, що повішений на дереві. Але друге питання є більшої важності. Чи то був хрест, чи то був стовп, чи варто нам обожествляти той предмет, на якому був Христос, чи то розп'ятий, чи то повішений, так? Усі скажуть, нагадають, напевно, такі слова, які є записані у Євангелії Матвія, десятий розділ, тридцять третій вірш. Каже такі слова сам Ісус.
тридцять восьмий, вибачаюсь. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Нібито є факт той, що треба брати хрест і йти за Христом. Чи то дійсно так? Давайте ми порівняємо з другим віршом, який сам Христос також промовляє у слідуючому розділі, а це вже одинадцятий розділ. Каже, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Тут говорить, візьміть ярмо на себе і йдіть за мною. Там говорить, хто не візьме хрест і не піде за мною, той мене недостойний. Так може нам брати і хрест, і ярмо. І який хрест? Дерев'яний, металічний. Яке ярмо? Дерев'яне, металічне. Чи Христос щось мав глибше в цім смислі? Але читаємо далі якраз тридцять дев'ятий вірш десятого розділу. Каже, хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. То що Христос мав на увазі? А саме те, що Він предсказував ті моменти, що християнина чекає нелегка дорога. І він повинен з усім тим змиритися, тобто символічно той хрест або той ярмо нести всякого часу, по життю. І тоді він може здобути ото життя, яке Христос йому пропонує. Ми бачимо, що факт підтверджує те, що Христос говорив символічною мовою, коли звертав увагу на хрест і звертав увагу на то ярмо. Другий момент, ми бачимо вірші, які Христос сам промовляє, каже, що я прийшов сповнити закон. Так? Не думайте, що я прийшов його нарушити, але прийшов сповнити. Усякого часу Христос наводить слова з Писання. Каже, чи не читали ви, що написано так і так? Бачимо, що Христос знав Писання дуже добре. А саме Писання, наприклад, книга Вихід, двадцятий розділ, четвертий вірш. Усім нам добре відомі слова. Це є слова одної заповіді із десяти. А саме каже, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі вдолі, і що вдолі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій заздрісний. Якщо Христос так добре знав закон Божий, Він завжди склонявся до того закону, коли розмовляв з книжниками і фарисеями. Навіть коли сам диявол приходив спокушувати Ісуса Христа і користувався також Святим Писанням, то Христос йому також на основі Святого Писання відповідав. Тут бачимо, що Бог застерігає якраз від того ідолопоклонства, щоб люди не зіпсувалися, не зробили собі якоїсь подоби, чи то людини, чи ще чого-небудь. Також дуже сильне підтвердження ми читаємо у повторенні закону. Це є четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Підтвердження ж тої ж заповіді одної з десяти. І будете ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві із середини вогню, щоб ви не зіпсувалися і не зробили собі ідола чи подобу якогось боввана, зображення чоловіка або жінки. Бог конкретно застерігає. Навіть тоді, коли Бог з ними розмовляв, вони бачили славу Божу, і Він каже, дивіться, щоб ви добре стерегли свої душі, щоб ви не зіпсувалися, і хоч ви бачили ту славу Божу, і щоб ви не зробили якоїсь собі подобини. Хоча вони могли назвати ту подобину, що зображення Бога Єгови. Вони могли сказати, ми служимо Богу Єгови, просто зобразили його в якійсь постаті, так? Хоча Бог уже застеріг за цю справу. Також хотілося б зауважити, що в кожній релігійній організації, верніше в більшості, практикуються такі моменти поклоніння різним образам, Святій Діві Марії, так званій Богородиці, Святий Петро, Павло і так далі. Різні молитви до них заносяться, так? Тому варто зауважити, що Біблія нас застерігає, що один посередник між людьми і Богом – це хто каже? Ісус Христос. Послання до євреїв ми це можемо знайти і прочитати. Також дуже важливий момент про поклоніння. Ми читаємо об'явлення святого Івана Богослова, двадцять другий розділ, восьмий і дев'ятий вірш. Каже так. І я, і я, Іван, чув і бачив оце, а коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені показував, щоб вклонитися йому. І сказав він до мене, тобто ангел, та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові вклонися.
Ви зауважте, що сам ангел, який зійшов з небес, щоб відкрити Йоаннове видіння пророцтва, зауважує, що тажні, піднімися, каже, я співслуга твій і братів твоїх пророків, так? Але Богові вклонися. Це якраз прямим запереченням того, що сьогодні практикується у світі. Якраз ото поклоніння різним постатям, різним святим, коли Біблія то все конкретно заперечує. Амінь.